Наприкінці грудня уряд затвердив зміни до порядку надання компенсації власникам житла, які прихистили внутрішньо переміщених осіб. Нововведення торкнулися форми заяв, які необхідно подавати у центри адмінпослуг.
Хочу звернутися до наших містян для того, е, щоб вони мали на увазі, що зараз необхідно заповнювати всю інформацію стосовно внутрішньо переміщених осіб. Це звідки вони перемістились, їхні е, паспортні дані е, та номера телефонів. Це є обов'язковою вимогою для отримання компенсації. Також хочу нагадати, що компенсація надається за розміщення внутрішньо переміщених осіб, крім членів своєї родини. На жаль, у цьому році, на відміну від е, минулого опалювального періоду, сума компенсації не змінилася як в літній період, складає чотирнадцять гривень сімдесят сім копійок за один день проживання внутрішньо переміщених осіб.